Віктор, хлопці з ізолятора і я, Шрам. Розслабся, цього разу підійматимеш хіба що чарку.
А, що це було на фабриці?
Як там? Бери що під рукою. А опинитися під рукою в зоні може різне. Сканер?
Я піду огляну місцевість.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? <laughs> Ні, малий. Всі їх вироби – це розробки проекту Ікс зі старих лап.
Проект Ікс?
У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідай-но.
Не любите варту?
Ех. Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
Mm. Одне з таких чудес зруйнувало мій дім.
О, це вже цікаво. Бачив аномалію? Поза зоною?
Так, тому я тут. Хтось за це має заплатити.
М-м, так і тхне помстою інституту. Ах, чутки ходили, але особисто відчуваю, що це лише початок.
Доки НДІЧАЗ працює, ніщо добром не закінчиться. Ні для кого.
Так а чого хочете досягти ви?
Хм.
Зомбовані!
Спокійно. Темна сторона зони, але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась.
Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок?
Mm.
Розумію, розлючений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
А я можу якось допомогти?
Діча стоїть на місці старої лаби, яка була замкнута, доки варта її якось не відкрила. Ось тоді на великій і почалось.
Хочемо дізнатися, що там. А ка пе ка мертвих вартівців мовчать.
Якщо поверну сканер, то зможу потрапити всередину. Дещо я вже знайшов.
Справді? Що саме?
Ммм, стара модель, схоже, монолітівський. Де дістав?
Було в одного з тих, хто напав.
Що ж, бродяга в біді. Мусиш йти на дикий острів. Вони вільних не пускають, але розберемось. Так от, тобі потрібен бродяга. Це лідер полудня. У минулому вони користувалися таким у ка пе ка. Чужинців там не люблять і не безпідставно. Але є одна ідея. Моя людина, колишній полуденець. Його брати мали доставити на дикий важливий вантаж, але зникли. Він надішле координати місця, де вони востаннє виходили на зв'язок. Знайди посилку, і тебе пропустять. Полудень, звісно, нікуди не дінеться, але ти поквапився. Ну так, про всяк випадок.
Чому зомбі просто пройшли повз?
А може, це ми, зомбі, завжди кудись ідемо, завжди чогось хочемо. Наїстися ніяк не можемо. А? Якщо спрацюємося, я навчу тебе цього фокусу.
Ти про світлу зону говорив? Ти справді віриш, що вона існує?
Віра — штука складна, а я людина проста. Я не вірю. Я знаю це від того, хто ходив по зоні довше за нас усіх і бачив. Бачив її світлу сторону. Я знаю це від стрілка.
Того самого?
Так, він ходив до центру зони. Там її побачив. Іншу, справжню. Правда, подробицями вирішив не ділитися. Але ми люди невередливі. Якщо немає мапи, то вистачить і напрямку. Не треба прощатися.